У своєму будинку в Сіетлі американський ветеран Карл Ларсон досі зберігає військову форму з війни в Україні. На привезених із фронту штанах кров його загиблого товариша із позивним «Танк», із яким рік тому Карл разом служив в іноземному легіоні.
So I have not washed these pants since uh, May thirty-first, uh, two thousand twenty-two, the day that Panther died.
Я не прав ці штани з тридцять першого травня, з дня, коли помер танк. Я не прав їх, бо вони мають на собі його кров. Ви все ще можете побачити його кров на манжеті.
Um, and so you can still see his blood on the cuff there.
І я ніколи не буду прати їх, бо це було б неповагою до мого загиблого брата з легіону.
And I will, I will never wash these. Be disrespectful to uh, my fallen Legion brother.
Також Карл уже рік береже уламок від російського снаряда, який убив його товариша і дивом не зачепив його самого.
This is a piece of the shell that killed him that I dug out of the wall of the shed uh, after everything happened.
А це шматок снаряда, який убив його, який я дістав зі стіни зліва після того, як усе сталося.
I think it reached out
Артилерійський снаряд влучив у нього, а не в мене, тому що я був за кутом.
because I was around the corner.
Я був буквально менш ніж за три метри від нього.
I was literally uh, less than
Побратим Ларсона, німецький доброволець Бьорн Клавіс, загинув в останні дні травня минулого року. Чоловіки у складі іноземного легіону були на завданні поблизу Харкова.
because we didn't have a generator, our radio
На жаль, оскільки ми не мали генератора, наші радіоприймачі не були заряджені.
we were unable to call backup, and we did not have
І тому ми не змогли викликати медичну допомогу. І ми не мали евакуаційного автомобіля, щоб доставити його до польового шпиталю. Ми відправили посильного, він врешті приїхав на транспорті сусідньої частини, але на той момент минуло вже сорок хвилин, і друг стік кров'ю.
to send a runner. The runner finally came vehicle, but by that point, forty minutes had passed and he bled out.
Карл прослужив в іноземному легіоні в Україні майже півроку, після чого повернувся додому. Але каже, його боротьба не припинилася. Він допомагає українській армії спорядженням, бо переконався на собі, за яких складних обставин довелося йти на фронт українським воїнам.
We had
У нас були три старі вживані прилади нічного бачення, які ми повинні були тримати. Вони не кріпилися до наших касок. Три, а загін мав приблизно шість спостережених пунктів, тому троє з них навіть не мали нічного бачення. І це було погане старе нічне бачення. Дивишся вночі, чуєш, як шелестять кущі, і думаєш, це російські війська чи собака.
Uh, you're like, is it a Russian Spetsnaz or is it a dog?
У Сіетлі разом із товаришами Карл Ларсон заснував організацію Ukraine Defense Support, яка збирає кошти та закуповує необхідні речі для українських захисників. Вони регулярно зустрічаються зі своїми жертводавцями, звітують і розповідають про головні потреби українців, організовують збори коштів і ведуть роботу в соцмережах.
Ми зосереджуємо увагу на соціальних медіа та намагаємося привернути увагу людей, особливо американської молоді, у спосіб, який до них близький. Спонукаємо допомогти нам, наприклад, зібрати гроші на генератор для одного із підрозділів, який ми підтримуємо.
Команда волонтерів за менш ніж рік роботи зібрала понад сто тисяч доларів на потреби української армії.
Uh, this is some of the equipment we've delivered. You know, we delivered winter clothing
Це лише частина з того, що ми надали. Ми доставляли зимовий одяг, камуфляжні сітки, понад сімнадцять машин, доставляли генератори. Це спеціальні генератори для старлінків. Вони називаються інверторними і коштують трохи дорожче.
for Starlinks. These are uh, what are Called inverter generators that cost a bit more.
Крім закупівлі оснащення, Карл працює з американською владою для підтримки України. Навесні брав участь в українському саміті дій у Конгресі США у Вашингтоні. У розмовах із політиками та пересічними американцями наголошує, українці борються не лише за себе.
The reason I went to Ukraine and put my life on the line and uh, gave up my comfortable, happy existence here in Seattle for the um, horrors of the front line was not for Ukraine.
Я поїхав в Україну і ризикував своїм життям, відмовився від комфортного, щасливого існування тут, у Сіетлі, проміняв його на жахіття фронту, не заради України. Я люблю друзів і чудових людей, яких я зустрів в Україні. Це чудова країна. Звичайно, я бажаю їм усього найкращого, але справжня причина, чому я поїхав, заради Америки, захищати американську свободу.
I, I love the many friends and wonderful people I met in Ukraine. It's a wonderful country. I wish them the best, of course.
На мою думку, українці борються за нашу свободу.
But the real reason I went was for
Виживання України – це безпека Америки.
У травні Карл Ларсон також свідчив у Європейському парламенті щодо необхідності визнання вагнерівців терористичною організацією. А зараз він пише книгу про досвід війни в Україні. Там буде багато складних історій. На початку своєї служби у березні минулого року він допомагав формувати іноземний легіон.
And I volunteered at the recruitment center, and I worked uh, there for three weeks.
Я став волонтером у центрі набору і працював там три тижні. Я досі з ними на зв'язку, я досі з ними дружу.
I'm still in touch with them. I'm still friends with them. They're great guys.
Вони чудові хлопці, і у них була дуже-дуже важка робота.
Um, and they, they have very, very difficult job.
І протягом цих трьох тижнів ми запровадили процеси та процедури для покращення перевірки кандидатів.
And over those three weeks, we implemented processes and procedures to improve the screening of the, the soldiers.
Так, наприклад, під час перевірки ми не просто довіряли комусь сказати «так, я служив у війську».
Uh, so for example, background checks. We didn't just, uh, trust someone to say, yeah, I was in the military.
Ми перевіряли, чи справді вони служили, за яких обставин залишили військову службу і чи мали кримінальне минуле.
We would actually check to see if they really were and under what circumstances they left.
І за три тижні після цього якість новобранців різко покращилася.
And after three weeks of doing that, uh, the quality of the recruits improved dramatically.
На передовій Карла Ларсона вразила мотивація українських захисників, яку, каже він, не порівняти з війною в Іраку, де він служив. А ще, наголошує ветеран, на відміну від багатьох інших, війна в Україні для нього чорно-біла, тобто не викликає сумніву, на якому боці зло, а на якому добро. Тож, попри всі труднощі, про свій досвід в Україні він не шкодує, а ним пишається. Ірина Шинкаренко, Дмитро Савчук, Голос Америки.